Елітне селище Новоолександрівка під Дніпром навколо величезні приватні маєтки. Саме через один із них тут розгорілася справжня війна, стрілянина, заручники та вибухи. Господарі на свята поїхали з країни, а охороняти дім залишили охоронців приватної фірми. Аж раптом у будинок увірвався озброєний чоловік. Даний чоловік з, з, з військом засунув автомат. Туди сказався на пол, Ми вийшли з кухні. Да зашов проник уже соответственно, в вдом, он открыл огонь. А нас зв'язав потом за точному неправильно, як йому показалось, держали руки. он начал збивати. Он говорил единственное, я в це мой дом. Олександр встиг викликати підкріплення та поліцію. А щойно ті прибули на місце. Озброєний чоловік, який назвав себе новим господарем, забарикадувався та відкрив з вікна вогонь. Кулі поранили чотирьох приватних охоронців і зрешетили поліцейське авто. Наши ребята были на охране дома. Цыгане хотели отжать дом. И когда нас уже туда, мы туда приехали, цыгане держали наших ребят уже на мушке под автоматами. Вот. Я только помню, что летели гранаты, я услышал глухой выстрел и у меня проникновение пошло вот сюда вот. Якби не цей лікар невідкладної допомоги, поранені охоронці просто стекли би кров'ю. Перебуваючи в зоні ураження стрільця, медик кинувся витягати поранених. За героїзм його нагороджують у поліції. Я ще не знав, є там, будуть ли ліні будуть. Ну мені треба було казати допомогу, тому побыстре треба було забирати ранених. Після стрілянини з бандитом таки вдалося розпочати перемовини після напружених переговорів. Він здався поліції. Чик був е Соответственно, экипирован, был бронежилетие в перчатках, в руках у него было автоматическое оружие. Возле дома непосредственно под забором лежал потерпевший, тяжело раненый, который не шевелился уже. И за машиной спрятались, в луже крови лежал один, скажем, раненый, и второй был непонятно в каком состоянии. Я его уговаривал, мы там различные там, ему рассказывал. Там. Я пострадали, люди ще далі пострадають. І подозреває здався, скажімо так, без бою, віддав мені своє оружие, віддав гранату в руки. Стрільця миттю затримали, вже заарештували без права застави. Що змусило чоловіка вчинити збройний напад на чужий будинок? З концяла ситуація по розділу имущества этого дома. Дом в залоге в банках, на ньому наложені арести различные. Так как наш подозреваемый в нормальном процессе судебным решением там, при помощи судебных исполнителей не захотел законным путем, скажем так, войти в дом, он вооружился, связал под, ну, под автоматом связал охрану, выпроводил их за территорию, забайкодировался и решил, что это ему принадлежит ему. Менопонентів, між якими розгорівся конфлікт, поліції не розголошують. Власник маєтку нині перебуває за кордоном. А його адвокат спілкуватися з журналістами відмовляється. А от так званому новому господареві за стрілянину по поліції та охоронцях світить довічне ув'язнення.